Що не так із автівками деяких суддів Верховного суду, аналізувала Євгенія Слівко.
Lexus R X триста п'ятдесят – авто-фаворит серед чинних суддів Верховного суду України. Одразу три з двадцяти одного судді, які ще залишилися працювати у Верховному суді України, обрали цей кросовер. Олег Кривенда останні десять років суддя палати в адмінсправах. Говорячи про очікуване оновлення В С У, він іронізує над наступниками.
Знаєте, колись співала Людмила Гурченко покійна, прийдуть честолюбивые дублеры, дай Бог им лучше нашего сыграть.
Живе Олег Вікторович на суддівську зарплату вже кілька років поспіль. Це в середньому тридцять тисяч гривень на місяць. Виявляється, такий дохід дозволяє бути не лише давнім шанувальником «Лексусів», а й оновлювати автівку, незважаючи на зростання курсу. Щоправда, ми так і не зрозуміли, як втілити в життя те, що вдалося Олегу Кривенді. Спершу суддя їздив на «Лексусі» дві тисячі десятого року випуску, а влітку дві тисячі чотирнадцятого придбав такий самий, тільки абсолютно новий. Попередній «Лексус» та старенький «Фольксваген» Олег Кривенда продав за триста тисяч гривень, а от новий купив за дев'ятсот тисяч гривень. В своїх деклараціях ви вказуєте, що ви продали Lexus і Volkswagen, і на отримані кошти купили собі нове, новий Lexus. Проте, склавши цю суму за минулий Lexus і Volkswagen, ми отримуємо двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Де з'явилося ще шістсот?
Ну, по-перше, це не точні дані. Чому? Через те, що двісті вісімдесят сім тисяч – це тих, які я отримав від продажу. Але доход за той рік у мене був ще й зарплата.
Звісно, зарплата була. Її за весь рік вистачило б на третину нової автівки, а зарплати разом з доходами від продажу попередніх авто на дві третини цього залізного коня. Тож придбати розкішну іномарку суддя міг лише за таких умов. Усю річну зарплату він спустив на авто. триста шістдесят п'ять днів жив взагалі без грошей, а щоб оплатити решту покупки, знайшов гаманець із ще однією річною зарплатою. Судді Олександру Прокопенко з ціною на аналогічний «Лексус» пощастило значно більше. Це колега Кривенди в палаті у адміністративних справах Верховного суду України. У своїх деклараціях Прокопенко вказує, що дві тисячі чотирнадцятого року придбав чотирирічний «Лексус» всього за сто сорок п'ять тисяч гривень. Це лише десять тисяч доларів за тодішнім курсом. На вторинному ринку можна знайти чотирирічне авто цієї моделі за тридцять тисяч доларів, тридцять п'ять тисяч доларів або сорок тисяч доларів. Але суддя Верховного суду України спромігся придбати кросовер за третину його ринкової вартості. Ще одним любителем «Лексусів» виявився суддя з Кримінальної палати Верховного суду України Микола Короткевич. У пана Короткевича найстарший з усіх «Лексусів» судді В С У, випущений ще в дві тисячі сьомому році.
Він був придбаний новеньким, коли Микола Короткевич так само працював суддею у Верховному суді України. Дорогі авто судді полюбляють точно більше, аніж відповідати на запитання журналістів.
Ми ж надсилали вам запит, ви ж знаєте, чого.
Надсилала. Ви чекайте відповідь. Я знаю, що ви надсилали. Я сама е, ну, опитувала суддів з приводу. У них дійсно зараз навантаження.
Вони всі відмовилися. А якщо я, наприклад, надіслала по пі- на п'ять суддів запит і не отримала жодної відповіді, я можу зробити висновок, що вони відмовились дати мені коментар.
Так, напевно, так.
чотирнадцять іномарок на двадцять одного суддю. Так виглядає особистий задекларований автопарк суддів Верховного суду України. Автівки родичів ми не рахували. Сюди варто додати ще придбаний вже цього року суддею Тетяною Жайворонок Volkswagen Tiguan. Такий коштує шістсот-вісімсот тисяч гривень. Це знову більше, ніж увесь річний дохід судді.
Можна вам задати кілька питань? Ви ж не на засідання, будь ласка.
Прірва між офіційним доходом і стилем життя окремих суддів підривають довіру до правосуддя. Та це не зламало суддівської віри у світле майбутнє.
Як ви ставитеся до судової реформи?
Позитивно.